誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極のアイドル。
Я, звісно, не хотів переривати ваш 2452 перегляд опенінгу Оші но Ко, але вам треба перепочити. Повірте, я знаю, про що говорю. А поки ви відпочиваєте, мені є чим вас зайняти. Якщо ви якимось чином пропустили зимовий аніме сезон 2023, це той, що розпочався ще в січні, коли ви доїдали новорічні салати, і завершився місяць тому, то це відео ніби спеціально для вас, адже сьогодні ви дізнаєтесь про усі дивні дива минулого аніме сезону, і я можу вас запевнити, що є про що послухати, бо зимовий аніме сезон 2023 був дуже дивним. Оперативністю я пофлексити не можу, а от об'єктивністю ще як можу, бо оці ваші review роблю, спираючись на повний сезон або ту його частину, на яку мене вистачило. Так про що це я? Зима 2023. Ну, тайтлів багато, але почнемо, мабуть, з доходяшек, як, наприклад, аніме-адаптація гри Ніер Автомата з підзаголовком версія 1.1a. Я грав у Ніер Автомата близько години і відклав до кращих часів, бо тоді, як і зараз, мій PC не був здатний видавати потужності для приємної гри. Але я багато чув про неї і про те, як важко буде адаптувати різні сюжетні моменти, адже гра нелінійна з купою кінцівок, деякі з яких взагалі неможливо отримати під час першого проходження. Ну і хеди зі студії Іван, яка відповідає за адаптацію, судячи з усього, теж так подумали, що нафіг їм отой гемор, і просто стопнули реліз. Добре, насправді це все через ковід. Ще пам'ятаєте, що це? Тож, Ніер – це історія про дівчину андроїда на ім'я 2B, яка числиться у складі елітного військового підрозділу Йорха, що був створений біженцями з землі, коли на ту напала деяка машинна форма життя. Протягом сюжету наша андроїд, чиї трухани ми маємо честь спостерігати ледь не в кожному епізоді, це, до речі, ще ігрова фішка, разом з андроїдом 9S будуть батлити ці машини з метою повернути людям їхній дім, але чим далі в бій, тим більше герої помічають, що машини еволюціонують та стають не такими вже й бездушними. Загалом це таке типове для кіберпанку «Хто я», загорнуте у постапокаліпсис і приправлене красивою мальовкою. Чи треба вам це дивитись? Ну, мені, як людині, що пройшла аж одну місію з гри, стає зрозуміло, що якщо ви грали в першоджерело, то воно точно варте вашої уваги. В іншому ж випадку маю зазначити, що навіть гра є досить неординарною для своєї ніші, бо це японський геймдев, де в тебе 5 геймплейних жанрів в одному проєкті, між якими перемикаєшся кожні 10 хвилин. І перший епізод так само підіймає питання, а як грати?
Тому якщо залітати у цю двіжуху всліпу, то слід пережити перший епізод і додивитись хоча б до четвертого, але, гадаю, краще за гру точно не буде, і це скоріше продукт для фанатів, які знайомі з оригіналом. Принаймні таке враження в мене склалось після 8 епізодів, після яких тайтл пішов на перерву. Красиво, цікаво, загадково, але не для всіх. Ну і щоб трохи збалансувати хайп, змінимо екшен ромкомом під назвою «Янгол по сусідству мене розбещує». Старшокласник Фуджимія Амане не дуже довіряє людям навколо, що спричинено інцидентом середньої школи, через який він переїхав і тепер живе один. Одного разу на шляху зі школи додому він помічає під дощем на гойдалці дівчину на ім'я Шіна Махіру. Але це не якась там дівчина, а найпопулярніша учениця у школі, де зараз навчається Амане. Переслідуючи нуль цілей та маючи нуль прихованих мотивів, хлопець віддає свою парасольку Махіру, що виглядає вкрай засмученою, і під дощем сам біжить додому. Ну і як ми всі знаємо, в аніме дощ володіє ледь не летальною силою, через що Амане наступного дня лягає з хворобою, але трапляється це на очах у Махіру, яка прийшла повернути парасольку, і виявляється, що вони живуть у сусідніх квартирах. Через відчуття провини Махіру піклується про Амане під час хвороби, але пізніше ситуація сноуболиться у те, що вона починає готувати йому їжу на постійній основі. Звісно, у Амане виникало питання, за що таке свято, на що він отримував відповідь:
これは私の自己満足というか、あまりにもあなたがろくな生活をしていないのが見えて気になっただけです。
От би об мене теж хтось потішив своє самолюбство. Якщо на початку вона просто давала йому судочки з їжею, то згодом взагалі переїхала до нього на кухню, тож кожен прийом їжі вони були разом. Вона навіть готує йому онігірі з варениками. Добре, тут я збрехав, але натомість онігірі з варениками готують і не для когось, а для вас. Ви, мабуть, думаєте, що я остаточно шизанувся, і ви праві, але це не має нічого спільного з тим, про що я вам зараз розповім. А розповім я вам про команду перекладачів манги та манхви під назвою «Онігірі з варениками», серед чиїх проєктів є сайт дівчат-чарівниць, і якщо вам ця назва ні про що не каже, то ось ця пікча точно вам знайома.
You're not even making sense.
Звісно, одним тайтлом список їхніх перекладів не обмежується, адже також там є немаловідома манга про Тенму Гавриїл Вайт, янгола, який не вперло вчитись в школі серед звичайних людей, де вона проходить свою янгольську практику, успішно і не дуже. Почитати, а також ознайомитись з повним переліком тайтлів Онігірі з варениками ви можете в їхньому телеграм-каналі, і ви ніколи не здогадаєтесь, де знаходиться посилання. І доки янгол доктор Тенма містер Уайт мутить тємки в школі, наша янгол Махіру мутить тємки вдома у Амане і не дає йому жити його бічове життя. Якби аніме було хворобами, то цей тайтл був би цукровим діабетом, адже пережити таке
あまねくんのバカ。
Без інсуліну вкрай важко. Це аніме точно не можна назвати поганим, попри те, що подекуди у мене виникали питання до анімації, і воно вкотре нагадало, що я самотній шмат лайна, на якого вдома чекає лише купа речей на спинці крісла. А наступний тайтл отримаємо математичним шляхом, а саме візьмемо з Ніер той факт, що воно призупинене внаслідок ковіду, а з Янгола по сусідству те, що це ромком, і на виході матимемо Кубо не дає мені бути невидимим. Це аніме про школяра на ім'я Шираїші Джунта, котрому на левелапах точно немає потреби вкачувати скритність, бо це його пасивна здібність. Його майже не помічають. В цього скілу є як плюси, так і мінуси, але є одна людина, з якою цей трюк не працює – Кубо Нагіса. Відмінниця, спортивниця, однокласниця і сусідка по парті нашого бекграундового персонажа. Вона єдина, хто звертає на Шираїші увагу за звичайних обставин і, маючи таку привілею, на постійній основі підстьобує його, що трошки нагадує Нагаторо, але я б сказав, що це доросліша версія майстрині дражнилок Такагі. Я ще на етапі трейлеру зрозумів, що я буду це дивитись, але ви тільки гляньте на цю посмішку. Так, звісно, Махіру чудова, але я віддаю перевагу Кубо. Можливо, через те, що вона більш справжня, а можливо через те, як вона тролить хлопця, бо інколи це підпадає під категорію геніально та ржака. Тож, якщо вас не тягне блювати від тегу романтична комедія, то цей тайтл – це однозначний must-watch без жодних сумнівів. Іншим must-watch зими 2023 я вважаю High Card. Буквально два слова про сетінг. Типу сучасність: у королівстві Форланд мафія Клондайк влаштовує напад на королівський дворець з метою вкрасти колоду Ікс гральних карт, але їм це не вдається, і карти розлітаються по всьому королівству. Прикол цих карт заключається в тому, що вони обирають свого власника, так званого гравця, і коли гравець розігрує карту, він отримує унікальну здібність. Одну таку карту отримує бешкетник на ім'я Фін Олдман, будемо звати його дідом з приводу його прізвища. Він виріс у притулку, який збираються зносити, і щоб запобігти цьому, дід, відчуваючи борг перед притулком, вирішує крупно заробити зелені і відправляється у місцевий Лас-Вегас. Фішка за фішкою, дід налутав нереальний банк і, мабуть, лутав би і далі, якби його не взяв на понт чоловік, який, як виявилось пізніше, був власником карти, що приносила вдачу. Забув, до речі, зазначити, що дід не шарить за силу карт і носиться зі своєю ледь не по приколу. Після того, як вдалий чоловік бахнув джекпот на крутилках, менеджер казино запросив його на бесіду, а той вирішив прихопити нашого діда з собою. Розмова, як виявилось, планувалась недружньою, але ще менш дружньою вона стала з появою ще двох власників карт, які боролися за карту вдачі. Протягом щільної заруби дід зрозумів, як розігрувати карти, і дізнався, що його здібність дає йому револьвер.
Махач-махач, і врешті-решт дід потрапляє до сім'ї Пінокль, що таємно веде війну з сім'єю Клондайк по наказу короля, щоб повернути усі карти. Якщо з чимось порівнювати, то High Card — це такий Golden Wind, тільки замість стендів тут карти, і я реально не очікував, що воно буде настільки крутим. Рекомендую абсолютно усім, бо це база. На відміну від... ой-ой-ой. Магічна революція переродженої принцеси та геніальної дворянки. У мене були певні надії на цей тайтл, і спочатку він їх навіть виправдовував, бо як мінімум не дефолтне стартове місто — це вже не хуйова така заявочка. Але згодом виявилось, що...
Получилась хуйня.
І останню серію я неіронічно дивився сабами на X2. Історія розповідає про гіперактивну принцесу Аніс, яка в жодній мірі не володіє магією, що є незвичним як мінімум для королівської сім'ї, але компенсуючи це, вона винайшла магологію, науку, що вивчає магію і базується на концепції використання магічних каменів. Звісно, ця наука не просто так виникла, адже наша маргіналка насправді переродилась в цьому світі і бере за основу своїх досліджень знання з нашого. Так вона ще у малому віці відреклась від права на престол, через що воно перейшло її молодшому братові, і оскільки це королівська сім'я, звісно, шлюб за розрахунком – це норм тема. Але брат Аніс, набравшись від сестри дурі, на публіку скасовує свої заручини з найкращою можливою партією Ефілією з сім'ї Маджента і бла-бла-бла, нудьга, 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 вона стає помічницею Аніс у вивченні магології. Це юрійний ісекай, хотів би я сказати, але уся його ісекайність насправді вмістилась лише у загальній концепції і в одному трьоххвилинному діалозі в останньому епізоді. По факту ж маємо фентезю про реактивне дівчисько, яке хантить мобів впереміж з беззахисними дівчатами. Але чомусь цей тайтл виглядає краще за середньостатистичний ісекай і дійсно має потенціал у першій його половині, але вже у другій стає зрозуміло, що єдине, у чому він старається, це у просуванні рук Аніс туди, куди не треба, і інколи файти, але все інше це чистий мід. Ну і якщо вже заговорили про дівчат, то кілька слів про ще один іппон. Це тематичне аніме, яке відноситься до категорії тайтлів, після яких у вас пробуджується якась жага діяльності, і в даному випадку цією діяльністю виступає дзюдо. Ніколи не ходив на бойові мистецтва і не те, щоб колись хотів, але якби намутився time travel у мої 10, то, мабуть, пішов би саме на дзюдо, бо кидати людей на підлогу виглядає доволі весело. Головна героїня Сонода Мічі вилітає з міжшкільного турніру від дівчини на ім'я Това Хіура, і все б нічого, але це був її останній турнір, після якого вона збиралась сісти за навчання, аби добре скласти екзамени і потрапити в західну старшу школу Аоби. Вона планувала зав'язати з дзюдо і у старшій школі жити своїм звичайним дівочим шкільним життям. Але все не випадково призвело до того, що от вона у старшій школі, знову у клубі дзюдо, знову зі своєю подругою, з якою вона відвідувала гурток у середній, але також тією самою Товою Хіурою.
Несподівано мальовка тут виглядає оригінально плюс якісно, бої виглядають інертно і цікаво, і підсумовуючи усе це, good аніме. Ви ось це додивились до цього моменту і задаєтесь питанням, так а в чому заключається дивність зимового аніме сезону 2023? Радий, що ви спитали, бо найсмачніше я залишив на кінець. Але перед гранд ревілом раджу перевірити, чи зачинені двері у кімнату, де ви дивитесь це відео, і чи не стоїть хтось позаду. А ще раджу підписатись на мій телеграм-канал, посилання на який розташовано в описі під цим відео, адже там є багато чого цікавого, зокрема текстові огляди на тайтли, яких немає у відео, плюс там публікуються апдейти по каналу, плюс меми, а ще там можна задати питання, де відос. Після такого аргументу ви точно не можете не підписатись. Сподіваюсь, ви перевірили свою privacy, а тепер мова піде про реально sassy тайтли. Мій братик більше не братик – це шмат мистецтва про професійного задрота, хронічного хікана і просто ультимативного сича на ім'я Махіро Ояма, котрий одного дня прокидається і помічає, що він більше не він. Як пізніше виявляється, це результат інтервенції у життя домашнього воїна його молодшої сестри Міхарі, яка підмішала певне дещо у його колу, яке і змінило його тіло на дівоче. А сестра його, до речі, вундервафля, що пояснює такі видатні знання в хімії. Але все це вона задумала не через нудьгу і навіть не тому, що вона настільки зневажає свого брата, що ставить на ньому експерименти, а зовсім навпаки. Вона хоче, щоб її брат став повноцінною функціонуючою одиницею суспільства, і таким чином вона хотіла його дещо підштовхнути. Протягом своєї реабілітації Махіро буде знайомитись з новими людьми, знаходити друзів і пробувати різні незвичні для нього активності, як, наприклад, похід в магазин або заняття спортом. І зараз все тримається у досить пристойних межах, але варто подивитись трохи далі і... Цей тайтл іноді, а насправді дуже бляха часто, вкидає такі моменти, які досить складно виправдати навіть перед собою. Тобто, якщо ваші батьки побачать, що ви це дивитесь, до вас будуть питання, і я вас дуже прошу, навіть не намагайтесь пояснити, як тут все насправді. Своє положення словами про те, що це не дві малі дівчини обжимаються, а одна з них насправді повнолітній хлопець, ви точно не покращите, і я вам це гарантую.
自己同一性の危機だ。
Я теж, чувак, весь перегляд відчувається як щось на межі закону, і тут навіть Сол Гудман не допоможе. З одного боку, воно добре анімоване, смішне, цікаве і багато моментів змушують респектувати жіночій статі, але з іншого починаєш задумуватись, де в житті був той переломний момент, який привів тебе сюди.
大丈 夫だから。目を閉じて。
А, ну, мабуть, тут і був. Блін, а анімація реально вогник. Цікаво, яка студія його взагалі робила? Оу, це багато чого пояснює. А у що це взагалі Махіро грає постійно?
Добре, я зрозумів, що це красивий і цікавий гендербенд, де є навіть Guilty Gear, але ж на цьому якість не закінчується, бо моя повага акторці озвучування Махіро, адже особисто я взагалі не знав, що люди здатні видавати такі звуки.
ほら、まひろちゃんも脱いで脱いで。
Чи раджу я це дивитись? Розумієте, законодавство змушує мене сказати ні, але ідею ви вловили. Фу, добре, це було близько, що там у нас далі? Ставши псом моєї коханої. Кажуть, що у кожного собаки свій день. Це особливо підходить для нашого головного героя, який перетворився на собаку і тепер живе під опікою своєї коханої Інукай. Вона любить свого нового супутника, і хоча він і хоче колись повернутися до людської форми, є щось чудове, що про нього піклувались люди, яких він любить. А ну, це може бути чудова реінкарнація, мабуть, мила. О. Зачекай. Ні, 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 ні. Я вас вітаю, шановні глядачі. Вони знову це зробили. Вони знову створили те, без чого світ був би краще. Те, що не мало існувати. Якби Єва знала, що це призведе до цього, вона б не їла те кляте яблуко. Якби метеорит знав, що це з'явиться, він би не винищив динозаврів. Пані та панове, ми поза межею дегенерації. <laughs> Як це взагалі може бути? Я тут сьогодні, щоб представити вам дно Маріанської западини, ставши псом своєї коханої. Карен Інукай – це не остання дівчина у школі і та, у кого закоханий наш головний герой. Проблеми починаються дуже швидко, а саме коли вона приходить додому і приймає ванну зі своїм псом після дощу. Добре, у мене ніколи не було собаки, і я допускаю, що таке може, вибач, що? Так, і на превеликий жаль, цим справи не обмежаться. Добре, у мене ніколи не було собаки, але я бляха впевнений, що нормальні люди так не роблять. Додому? Окей, пастка цікава, але він все ж таки людина, він не поведеться на... Пам'ятаєте ту фразу з Простоквашино, що якби в мене був такий кіт, я би не одружувався взагалі? Інукай, певно, керується якимось схожим принципом, але ж не можуть усі персонажі тут бути зоофілами. Ти норм? Зроз? Може, ти норм? Окей, тут взагалі важка ситуація. Так, ну а випадкові школяри, ви ж...
犬湯で客足も潤ってきた。
А, з мене досить.
Just take a chance, play the game. It sounds insane. 運命が笑う境界線。
Дякую усім за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався цей відяк, тому якщо так, то я розраховую на ваші підписку плюс лайк плюс дзвоник. Щоб бути більш в темі того, що відбувається з цим каналом та чому так довго не виходить відео, доєднуйтесь до мого телеграму, там я пощу новини аніме-індустрії, новини по каналу, меми і багато чого іншого, ну коротше цікаво. Також, якщо вам дуже впирає моя <clears throat> творчість, то ви можете підтримати мене у грошовий спосіб через Монобанку або на BuyMeACoffee, де це можна зробити, зокрема у форматі підписки. Якихось крутих плюшек за підписку ще немає, але згодом будуть, все буде, просто у мене зараз не дуже багато вільного часу. Навчайтесь та працюйте на користь нашої з вами держави, чекайте контрнаступ та пам'ятайте, що все буде Україна.